Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд заключного поєдинку 9-го туру першої IT-ліги до вашої уваги. Чорний В'ячеслав Кондратюк, якого не було у попередній дуелі, Володимир Зіняк. І Кіс, бездоганна передача, удар! Немає голу! Як же ж не реалізовує свою нагоду Варфоломєєв. Гол ДБТО минулого тижня. Прямим ударом, швидше за все, зараз Шмулевич заставатиме. Зненацька Маркіяна Сатурського був до цього. Михайлюні Андрія Кузьміна. Ну, про цю лігу і дивізіон будемо говорити трішки пізніше. Ще один вистріл від Юрія Томцеля Микитюка. Пас на правий фланг прострілює! У цьому епізоді Роман Костик. Черпачком елегантна передача, Варфоломєєв пробиває! Якщо б не В'ячеслав Кондратюк, до наступного тижня. Нагадаю, удар п'ятою! Дуже близько Костик уже не в... Там декілька варіантів розвитку цієї комбінації. Пас, удар! 1-0 ми не бачимо. Повз ворота летить на Арчакова. Обороняється і BTO. Неважливо, скільки у вас гравців на лаві запасних. Вкрай все повинно завершуватись. І це чудово розуміють більшість людей, котрі пропагують футзал і футбол, зокрема всередині себе. Повертаємось на другий тайм зустрічі між IBTO та Intellias. Перша IT-ліга поки що сьогодні багато навісних, коли доводилось підкорювати Донецьк, Єнакієва і так далі. Удар по воротам! Андрущак, ось перша спроба одного з краю нав'язує боротьбу. Шмулевичу віддає ж передачу, вихід Іванович вирішив пробивати сам. Глава! Не влучив як слід по м'ячу. Футболка Харчаков через центральну зону. Може пробити зараз лівою ногою. Гол 1-0! Миськів! Виводить Intellias вперед. Ви бачили б ці емоції. А як же ж не... Наскільки мені відомо, деякі виконавці, які свого часу виступали у Рощак Андрія Глова. Переведення на правий край, ось тут же є перевага. І BTO розганяє атаку. Гол 1-1! Браво, Юрій Томків! Стає, мабуть, кращим бомбардиром. Осідач залишає можливість Андрущаку пробити гол 2-1! Браво! Петро Андрущак знову ж таки наздоганяє у гонці бомбардирів Юрія Томківа. Маємо двох. Тарлецький. Праворуч Томків. Арчаков відпустив суперника, удар! Ледь Осідач не зрізав круглого власні ворота. Свій тайм-аут. Зрозуміло, що хлопці можуть і більше. Удар! Роман Осідач. Гол 3-1! Браво! Павло Гусєв! Перший вихід у цьому матчі, ну і арбітр вказують на центр поля.